Одні з найкращих карповиків телескопів в своєму ціновому сегменті. Вони є триста дев'яносто, триста шістдесят і триста тридцять сантиметрів. Показую. Це карповики з тестом сто шістдесят — триста шістдесят грамів. Підходять вони для ловлі коропа, товстолоба, амура. Навіть на сома у нас їх беруть. Особливістю є те, що тут котушкотримач передвигається. Де захотіли, там і поставили. Плюс нічого врізаного немає, ручка у вас дольше прослужить. Потім все фіксується надійно і нічого тут не тіліпається. Перше кільце велике, п'ятдесяте. Кінчик оцей іде суцільний, він не пустотілий. Матеріал карбон. Реально дуже класні карповики за свій бюджет. Вони жорсткі. Класна якість за доступну ціну. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.